Друзі, всім привіт! Хотів поділитися такою проблемою з пральними машинами. Це більшість машинок страдає такою проблемою, але воно так більш підходить для Bosch і Siemens машинок. Дивіться, яка тут історія. Коли в нас починає терти барабан об манжету, оцю резинову. О, чуєте, який скрип іде? А тепер дивіться, бачите, вже барабан виліз на манжету. О, ось. А тут він за манжетою. Тобто бак отак крутиться. Це говорить про те, що там хрестовина у нас є, вона вже е, розлізлася. Ну, вона з силуміну зроблена і посипалася. Таку картину маємо всередині, бачите. Ну, я вже тут трішки почистив, отаким обростає оця хрестовина, і отам знизу вона оце все, от бачите, і вона його випирає от сюди, цілу хрестовину. От бачите, вже в ній во, отвір наскрізь. Все, її потрібно замінювати. Ось відкрутив хрестовину, і ви бачите, яка історія. Воно трималось просто на... От, і оце все, оце, бачите, все. Воно її випирає, тому е, починає барабан терти в манжету. Ось таке от відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Слава Україні!